Друзі, усім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу вам продемонструвати один зі способів, як увімкнути домашній інтернет, коли немає світла. Цей спосіб не потребує покупки там генераторів, інверторів і тому подібного. Все, що вам потрібно для того, щоб увімкнути інтернет, все знаходиться зараз на цьому столі. Я починаю демонструвати цей спосіб. Ви, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, підтримайте український контент. І поїхали, я вам розкажу, як це зробити. І так, для початку ми беремо ось такий ю ес бі кабель. Так. Що нам ще необхідно для того, щоб увімкнути інтернет? Звісно, це заряджений ноутбук і безпосередньо сам абонентський термінал. У мене термінал Alcatel, як тут на ньому написано, що він працює від дванадцяти вольт. Так, ну ми це зараз перевіримо, чи він буде працювати при нижчій напрузі. ю ес бі. ю ес бі порт видає п'ять вольт. Давайте я під'єднаю цей кабель до ноутбука. І за допомогою мультиметра ми перевіримо, чи дійсно там п'ять вольт, чи я нічого не, не зробив, щоб вас обдурити. Так. Дивимося, ось кабель, бачите? Перевіряємо. Ось, будь ласка, п'ять цілих дванадцять сотих вольта. Так, мультиметр нам вже не знадобиться, вимикаємо його. Підключаємо наш кабель до абонентського терміналу. Нагадаю, на ньому пише дванадцять вольт. Ми подали п'ять вольт. Дивіться, загорівся один з індикаторів, що свідчить, що наш модем вмикається. Так, треба трішки зачекати, дати йому запуститися. Для того, щоб наш інтернет появився на ноутбукові, потрібно оцей кабель, що від модема йшов до Wi-Fi роутера, ось він, підключити в мережну карту нашого ноутбука. Давайте цим і займемося. Так, смартфон відкладемо в сторону, він нам пізніше знадобиться. Ну, тепер залишилося лише чекати, коли увімкнеться модем і подасть нам інтернет. Як ви замітили, індикатори всі засвітилися, це, це свідчить, що модем практично готовий до роботи. Зараз з'явиться у нас інтернет. Ось, будь ласка, інтернет, з'єднання є. Тепер давайте перевіримо, запустимо браузер, перевіримо, яка швидкість нашого інтернету. Заходимо на сайт SpeedTest. Як ви бачите, сторінка завантажилася, значить інтернет працює.
Так, натискаємо перевірку. Поки йде перевірка, хочу вам сказати, що якщо вам потрібно лише з ноутбука, щоб був інтернет, ви можете користуватися і так. Якщо ви хочете, щоб у вас по квартирі чи будинку був Wi-Fi, зачекайте декілька секунд, я вам продемонструю, як зробити, щоб ваш ноутбук роздавав Wi-Fi. Так, сто одинадцять мегабіт. Я думаю, швидкість досить таки непогана. Так? Тепер давайте включимо мобільну точку доступу з ноутбука. Мій ноутбук працює на операційній системі Windows десять. Ось я вмикаю мобільну точку. Якщо ви ніколи не вмикали мобільної точки доступу, вам потрібно зайти буде правою кнопкою викликаємо меню і заходимо в налаштування цього розділу. Для того, щоб ви могли ввести на вашому смартфоні мережевий пароль. Ось у нас є ім'я і пароль до цієї мережі. Так? Беремо тепер смартфон, вмикаємо Wi-Fi. Ну, оскільки я вже підключався до цього ноутбука, в мене автоматично воно під'єднається. Так, під'єдналося. Тепер давайте запустимо додаток по перевірці швидкості. Поїхали. Як ви бачите, інтернет є, швидкість п'ятдесят мегабіт, понад п'ятдесят. Є Wi-Fi у нас по цілій квартирі або будинку. Так, добре. Тепер декілька нюансів, які ви можете стикнутися і не може не бути інтернету при цьому способі. Один з нюансів – це коли на іншому кінці кабеля не включене мережне обладнання. Ну, в такому випадку не генератор, не інвертор, нічого вам не допоможе, тому що ваш провайдер не надав вам такої можливості, щоб ваше мережне обладнання було підключене. Що б ви не включали, воно вам працювати не буде. Також є ще такий нюанс, що коли ви працюєте від батареї, у вас увімкнений режим енергозбереження. Ось так. І з часом, коли попрацює трішки ноутбук, живлення на ю ес бі може вимикатися. Тому буде перебої при роботі з вашим модемом. Тому прослідкуйте, щоб тут була включена найвища продуктивність. Звісно, це трішки зменшить автономність ноутбука, але якщо ви хочете працювати зі смартфона, просто вимикаєте екран і все. Якщо вам було корисне відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте палець вгору, напишіть що-небудь в коментарі. Всім до наступного відео. Слава Україні!